Станеш як синя, я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж тріпає сорочка. У селі сама краща, сама найгарніша. В мене на усе село зуби найбіліші. В мене губи більші, як у Анджеліни Джолі. Добре, що їх покусали у неділю бджоли. Прочитала 5 книжок і за 2 газети. Ну чому мене ви, хлопці, заміж не берете? Я просто королева, я просто богиня. Від моїх поцілунків ти станеш як синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю.
Кого я шоно коло церкви бачила?
Кого? Якщо не отця Віктора, то взагалі не цікаво.
Не цікавої. Гонорова, гонорова, така. Ніхто їй не рівня.
Та невже з Торонто повернулась? Та ти що? А я своєму Миколі кажу, ходи, неправда? Ти що, не пам'ятаєш? Що? Коли у баби Оксани хата горіла. Всі люди з відрами, з водою, а він, як дурак, гори, гори ясно, що вони. Баба відкриває двері, він стоїть весь в білому. І сказав:
Що ж ти?
баба ледве в дуба не врізала. Звичайно, вона його вийшла.
Як я зараз.
А він ще: цукерки подайте мені, будь ласка.
Принаймні не такий пияк, як твій Микола.
Що?
А те, що чула?
Мій Микола пияка?
А ні.
Та й він хвора людина. Він горло лікує. Я ходила до баби Гансі, брала на лікер, на траву. Ну, лікує людина горло, собі лікує.
Дуже добрий лікар, дуже добрий, вже 3 роки лікує.
А що? Ми як худаємо, так 5 років худаємо, а він лікує.
Так ми 5 років худнемо, за рік набираємо, а він що?
Слухай, сусідко, ти взагалі прийшла до моєї хати і починаєш казати про мого Миколу, що він в мене пияка.
Що? Ти качалку поклади. Поклади качалку. Поклади качалку. Я те прошу.
Ще когось несе. О, совість замучила. Кума Марія йде. Та вдома я, ходи.
Ой, Господи, мало ся не забила, кумцю. Доброго здоров'ячка, кумцю!
А.
Доброго здоров'ячка! Соломійко!
Доброго здоров'я! Кумцю, що то це таке стало? Я того до вас того поволеньки так йду, а то летить Параска на мене, і то так летить, би то за нею 100 койотів сягнало. Ну що?
Ну, ти уявляєш,
Ну, як мусить трохи випити, бо полічити то горла, ну то я не раз сама мушу йому наляти, ну бо як то просто знаєте, ну, кумцю.
Угу.
Ну, і знаєте, але буває, що вже як він то так файно то те горло полічить, вже його ніц не болить. Ну то зачинає кумцю йому щось того на ноги давати. І він вже тако поволеньки, поволеньки, рачки, але додому таки кумцю приходить, ну ні?
Дає, дає. Ну, як тобі сказати, інколи. Добре, що поруч з хатою сіно є. Там заспить. Але нічого, да.
То кумцю добре, то добре, що аби ну тільки був здоровий. Ну чи є, кумцю, в світі такий чоловік, щоби ніколи не був хворий? Ну то певно, що нема.
Мабуть, мій перший. Але добре, забули. Галю, ти мені всередині.
Ну а як же, кумцю? Та як же? Кумцю, а що то з вашою пам'яттю стало? Чи ви сте не заслабли теж часом? Може, ви сте забули, що то тепер во, якраз тепер во, то є 32 роки служіння отця Віктора і добродійки Оксани. А
Чого ви репетуєте? Мене збудили.
Доню, вже на дворі кури несуться, а ти ще спиш.
Мамусь, рідненька, купи мені новий телефон.
Ні, ну тільки збудилася вже.
Люба, купи мені айфон.
Доню, тобі вуха заклало? Батько не працює. Грошей немає, на поки що мій старий.
Добре, а він ще працює?
Ну, так, він ще працює, час від часу. Сідай.
так заглядала, заглядала, а вас не було?
Я тобі так скажу, на духу, да.
Та так, кумцю, так як є, кажіть так.
Мій Микола трішки більше перелічив горло. Мусили зостатися вдома.
Ой-ой. Ну, то що зробити, кумцю, аби здоровий був.
Та ну, звичайно.
Так, але ви знаєте, кумцю, в церкві отець та таку проповідь казав.
Да.
Та що вже повчальна, а що вже така розумна. Я би, кумцю, так його слухала і слухала. Навіть би додому не йшла.
Не кажи, я сама, коли ходжу до церкви, слухаю отця Віктора. Мене ж душа співає, наче в раю. І як прийду додому, як побачу Миколу.
Ой, Господи, Боже.
То не дай Боже мені відкрити рота.
Мамо, а правда, якщо довго молитися в церкві, попадеш в рай?
Що? А звідки ти то взяла?
Ось читаю. Василю, чи ви хочете потрапити в рай? Так, отче, але жінка каже зразу після церкви вернутися до хати.
То справжнісінько про наших чоловіків. Ідіть з миром. Так вони з миром самі перші біля виходу.
Кумцю, та то є так. Ну, але то не гріх. То є, кумцю, сімейна дисципліна.
Ну так, то така дисципліна, що після служіння отець Віктор в тапочках біжить на кухню і вареники ліпить.
А то так, кумцю, ну то він все вміє, ми точно знаємо.
І в гурт Карпати співає.
А так, а гурт.
То ви про гурт Карпати?
Так, про саме них.
А як же? То вже.
Ще когось несе.
Дівчата, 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 яку я вам новину принесла. А ви знаєте, яке сьогодні свято?
Та тихо, тихо, тихенько будь. Бо зараз ти то всім розкажеш і не буде сюрпризу.
Та я ж на радощах, всі вже й так знають.
О-хо-хо-хо-хо! Знаємо твої радощі.
Так, так, знаємо, знаємо.
Ти як потякаєш, то отець Віктор місяць без проповіді може бути.
А як же, бо вже все село все знає.
Вже й так всі все знають від тебе і від тебе.
Ну, дивися, ми його приберегли для душевних гостей. А люди.
Кумусю, а як же ж то, сусідонько, як же ж то ви його вберегли зі своїм Миколою?
Час від часу
То ви про гурт Карпати?
саме про них.
А як же ж, сонечко, бо Карпати то і пісня, і віра, і любов. Запрошуємо вас до нас і даруємо цю чудову чарівну пісню.
Ой, у кухні церковній шум і пара, каструлі співають з самого ранку, хтось ліпить вареники, хтось вже їсть, а хтось перевіряє, чи борщ не закипів.
Запрошуємо, запрошуємо.
Хтось каже, хай не солено, хтось саме так. Оксана гляне, і мир в каструлях настав. Ложка помішає, І знову чудо, бо тут і любов, і гумор, і люди. День за днем. Тут не питають, хто ким був і де. Як сказала Оксана, порядок і лад. Навіть борщ слухається, то не жарти, то факт. А хто тут головний? Оксана, а скільки вже років? 25! Ой, у кухні церковній серце живе, поки є ця кухня, громада міцна, 25 років разом і далі вперед, з любов'ю, зі сміхом на многі літа.